Всім привіт! Мене звати Микола Голубей, я одужавший алкоголік. Ми продовжуємо нашу духовну подорож по великій книзі анонімних алкоголіків. Ми вже досить глибоко заїхали в інвентаризацію четвертого кроку, а саме ми на третьому етапі інвентаризації по сексу. Тобто ми вже виконали два завдання по цій інвентаризації, написали усі наші думки на цю тему, тому що книга пише, що нам треба була перебудова. Це перше завдання. Друге завдання – ми розібрали певні спостереження та написали інвентаризацію. І таким, і рухаємося тепер далі. Але <clears throat> давайте запросимо Бога на наше спілкування. Батьку світла, наповни нас своєю присутністю, наповни нас Твоєю любов'ю, милосердям, Боже. Ти є серце до цієї духовної програми. Допоможи нам пам'ятати, що без тебе дванадцять кроків – це просто набір якихось слів і фраз, але ти є центр. Допоможи нам отримати нові відносини, відношення до теми сексу. Ця тема для багатьох з нас є болісною, але мені здається, що біль приходить якраз через незнання і через те, що тебе не було в цьому процесі. Будь з нами, Батько. Амінь. І так, друзі, чому нам так важливо провести цю інвентаризацію? Е, тому що більшість з нас, ну ось, наприклад, візьмемо мене, да? Ось, е, мої батьки ніколи в житті не спілкувалися зі мною на тему відносин з дівчатами, там, ну, в дитинстві, коли я підліток був, на тему сексу, на тему е, сім'ї і так далі. Тобто такого спілкування зі мною ніколи не було. Я ніколи не бачив, щоб мої батьки обіймались, цілувались. Тобто е, вся ця тема була під великим табу в нашій сім'ї.
Ось, і єдине місце, де я якісь знання і уявлення про секс отримував, так, це була вулиця, це були такі ж самі підлітки, як я. Ось, я... До мене попала перший раз порнографічна касета там в тринадцять років чи дванадцять, я не пам'ятаю. Тобто там сформувалось мої уявлення вообще про секс. Тобто, як ви розумієте, <clears throat> уявлення були так собі. Ось, і потім, коли з'явився, коли я почав вживати алкоголь, наркотики, то там ще більше замішалося непорозумінь, дивних, дивних уявлень, ось, і так далі. Тому нам дуже важливо провести цю інвентаризацію для того, щоб зрозуміти, як ми думаємо на цю тему, і вообще, взагалі, ну, тобто, побачити наші помилки, наші, е, наші шаблони поведінки. Ось, є в ребцентрах, і іноді цю тему тянуть в спільноту, є така думка, що не треба заводити відносини перший рік тверезості. Ось. В книзі «Анонімних алкоголіки», «Анонімні алкоголіки» немає вообще такої думки. Ось, але я даю рекомендацію своїм підспонсорним не рік не заводити відносини. Да? Я кажу, друже, я тобі рекомендую, досвід нашого спільноти показує, що е, почекай до четвертого кроку інвентаризації. Ось ми закінч... зробимо сексуальну інвентаризацію. Ти побачиш свої помилки, і тоді ми з тобою це розберемо. Ти побачиш вообще... Ти побачиш такий момент, <clears throat> коли в інвентаризацію здебільшого люди бачать, що ми робимо одні й ті самі помилки, одні й ті самі шаблони поведінки і так далі. Е, у нас оце перше завдання, що ми писали, всі думки про секс виписати, про відносини і так далі. Тобто треба розібратися з цим вінігретом в голові. І коли ти це зробиш, у тебе буде набагато більше шансів, що твої наступні відносини будуть кращими. Просто тому, що ти будеш розуміти, ага, оце я вже робив, <laughs> або оце я вже роблю постійно, тому треба так не робити. Ось, для цього ми робимо інвентаризацію.
І далі, на сторінці п'ятдесят п'ять, ось ми пройшли питання, написали їх. Так? Ці дев'ять питань з книги, і, якщо у вас було бажання, ще чотири, які я вам додав. І далі написано: таким чином ми намагалися сформувати нормальний і здоровий ідеал свого майбутнього сексуального життя. Ми проаналізували всі свої відносини на рахунок того, чи були вони егоїстичними, чи ні. Ну, тобто, я думаю, що якщо ви всі ці питання написали, здебільшого наші відносини були егоїстичними. Ми просили Бога. І тепер просили – це молитва. Ми просили Бога сформувати наші ідеали і допомогти нам жити відповідно до них. Тобто є молитва. Боже, допоможи мені сформувати наші ідеали, мої ідеали і допоможи мені жити відповідно до них. Тобто книга «Анонімні алкоголіки» дає нам, для мене, наприклад, досить революційну пропозицію, ідею, що ми можемо і маємо <laughs> молитися Богу про секс, про відношення, про наших партнерів і так далі. І як сказав один спікер, Бог придумав секс, і дякую Боже тобі за це. Тобто це наступний якийсь рівень духовного розвитку, коли або якщо ви почнете запрошувати Бога молитися перед сексом, перед тим, як на, на побачення йти, я не знаю. Ну, тобто, запрошувати Бога в цей процес. Тому що є е, в анонімних алкоголіків така тенденція, ну, да, що люди мають велику проблему з тим, щоб запрошувати Бога у дві сфери, на мою думку. Одна з них – секс і відносини, а друга – це гроші. Тобто ми намагаємось, щоб запрошувати Бога в тверезість, в роботу, нашу, нашу якусь групу, служіння, але ось, типу, секс і гроші, типу, я якось сам розберусь. То в книзі нам дається інструкція, що ми просимо Бога сформувати наші ідеали і допомогти нам жити відповідно до них.
Ми завжди пам'ятали, що наші сексуальні можливості дані, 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 дані нам, дані <laughs> нам Богом і тому є благом. Оце підкреслить, і це дуже важливе спостереження. Тобто сексуальні можливості на це від Бога. І це, це перше. І друге, це є благо. Їх не можна використовувати легковажно чи егоїстично, ані ставитися до них зі зневагою та ненавистю. Тобто це дуже важливі такі спостереження. Тепер у нас буде завдання. Нам книга дає нам інструкцію, рекомендацію, що нам треба сформулювати е, наш ідеал майбутніх відносин з іншими людьми, які включають сексуальні відносини. Але цей ідеал досить важко сформувати, і це для багатьох людей може бути абстракція така. Що треба писати, незрозуміло. Тому ми розіб'ємо це завдання на дві частини. Ось, сьогодні ми зробимо першу частину. Ми зробимо сьогодні підготовку до написання ідеалу взаємовідносин з іншими людьми, включно з сексуальними відносинами. Тобто, ось у вашій, вашому зошиті, да, ви пишете, де тут? Ви пишете підготовка, підготовка до написання, підготовка до написання ідеалу відносин з іншими людьми, з іншими людьми, включно, включно з сексуальними відносинами. Тобто наша мета, ми пишемо ідеал спілкування з, вообще взагалі з іншими людьми. Тобто ідеал відносин. І в ці, цей ідеал включаються сексуальні відносини. І це у нас, от можете сфокусувати, це підготовка.
І ми маємо написати, чого б ми хотіли від ідеальних відносин з іншими людьми і сексуальних відносин. Тобто, які в нас є потреби і побажання. Ось, наприклад, хочу, щоб мене, щоб мене поважали. Так, от, хочу, щоб мене поважали. Там, друге, я е, хочу, е, щоб е, моя дружина, моя е, друж, дружина е, ставила, ставила мене на перше місце. Місце. Ставила мене на перше місце. Там третє. Е, е, я хочу, щоб, е, щоб мене хвалили. Мене хвалили. Щоб мене хвалили. Четверте. Е, я хочу е, насичене сексуальне життя. Насичене сексуальне життя. Там п'ятий пункт. Е, я хочу, щоб Маша, це моя дружина, е, сиділа з Маркусом. Сиділа з Маркусом. Це Маркус, це наш син. Е, ось. І таким чином ви пишете, ось ваша задача написати усе, що ви хочете, від, е, щоб якби до вас ставились інші люди, е, інші люди, ваші партнери, е, нинішні чи майбутні. Тобто тут ви, тут ви пишете, чого ви хочете, чого вам не вистачає, які б ви хотіли бачити ці відносини. От сюди можете написати усі ваші хочушки і хотілки. <laughs> Тобто просто е, тут роздолія егоїзму, можна сказати, роздолія «я хочу». Я, мені, от сюди все пишіть, що ви хочете для себе. Ось. І це, це завдання на сьогодні. Тому давайте закінчимо наше, е, нашу зустріч. Я відповідаю за це. І коли ви напишете це завдання, підготовку, да, можете слухати наступний трек, там ми будемо писати вже наступне завдання. <laughs> Не буду спойлерити. Я відповідаю за це і декларація єдності. Я відповідаю за це. Коли будь-хто, будь-де звертається за допомогою, я хочу, щоб рука АА завжди була там, і за це я відповідаю. Декларація єдності. Цим ми в боргу перед майбутнім АА ставити наш спільний добробут на перше місце, тримати наш, наше товариство в єдності, бо від єдності АА залежить наше життя і життя тих, хто прийде. Дякую за увагу. До побачення.